Привіт! Ісус є шлях, істина і життя, і ніхто не може прийти до Отця, окрім як через Нього. Тобто, відповідно, ніхто з нас не може прийти в Царство Небесне, як не через Ісуса Христа. І знаєте, мене дуже торкаються меседжі, які <laughs> послання, точніше, Ісуса до семи церков, до семи пастирів церков в останній книзі Біблії, в книзі Об'явлення. Я думаю, мало хто про неї чув, але це надзвичайно важлива книга. І істини, які там нам описані, це дійсно те, чим ми маємо керуватися сьогодні. І, коротше кажучи, Ісус говорить, звертається до церков, до пастирів, і він дійсно хвалить, він каже, які вони дійсно молодці, з яким терпінням вони несуть слово, з яким терпінням вони виконують своє призначення і дійсно поширюють Євангелія. Разом з тим, він акцентує також на тому, що інколи вони допускають вчення лжевчителів, тобто вони відходять десь від істини, вони десь повертаються до того, що зручно, до того, що відповідно їм вигідно. І тоді він говорить їм про те, що вони і самі можуть втратити спасіння, роблячи таким чином, і іншим людям не давати спастись, тому що коли вони приймають вчення лжевчителів, вони починають його виконувати і поширювати відповідно. І тоді дійсно люди, вони не можуть пізнати справжньої істини, справжнього Євангелія, не можуть пізнати Христа, призначення, яке вони мають, і тоді, відповідно, вони просто можуть втратити спасіння. І дійсно Ісус дуже чітко тут настановляє цих пророків, цих Божих людей, цих пастирів, і дійсно ставить їх на шлях істини, тобто на шлях, коли вони найперше приймають Слово Боже, коли вони його виконують і коли вони несуть це неспотворене Євангеліє. І це дійсно є надзвичайно важливо в нашому житті. Тому дійсно прошу вас і дійсно закликаю вас до того, аби ви відкривали вуха і слухали справжніх Божих людей. І дійсно розуміли, що плід Богу ви можете принести, що результат ви Богу можете принести лише тоді, коли ви виконуєте саме Його слово, саме Його істину. І як розрізнити загалом Божу людину? По плодам. Вона має спасення душі, вона має дійсно, вона приймає і вона виконує Слово Боже. Тому амінь.